Насильству не місце у наших оселях. Саме під таким гаслом у Білій Церкві пройшла вулична акція «16 днів проти насильства в Україні». Як розповідає декан соціально-гуманітарного факультету Білоцерківського аграрного університету Інна Ковальчук, акцію вже вшосте проводять зі студентами, мета якої – запобігти скоєнню домашнього злочину. У мітингу взяли участь також поліціянти та громадська організація «Правова єдність». На плакатах учасники засудили насильство, а перехожим роздали інформаційні буклети.
Сьогодні ми присвятили нашу таку вуличну акцію, яка присвячена 16 дням проти насильства. Наші студенти з року в рік активно долучаються до цієї акції. Це вже стало традиційним привертати увагу мешканців міста до протидії насильству. Ми вважаємо, що це максимально ефективно і важливо.
Хочемо привернути увагу не лише до проблем домашнього насильства, але і до того, що у кого є правові проблеми, консультації, є необхідність отримати безоплатну якісну правову допомогу. Ми закликаємо прийти до наших юристів, які фахово надають правові консультації безкоштовно абсолютно для всіх. На Леваневського 55 у філії бібліотеки номер 8, де можна отримати допомогу не лише у питаннях домашнього насильства.
Людям надаємо таку інформацію, що таке домашнє насильство, які види є домашнього насильства, адже їх є чотири. І також повідомляємо людям, якщо хтось ображає одноразово, то це не вважається домашнє насильство. Домашнє насильство це вважається, якщо це систематично відбувається.